Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Сестри, сьогодні саме той день ми дочекалися.
Так, сузір'я Діво увійшло в переможну фазу.
І тому сьогоднішній день є магічним. Це наш шанс, це наш день, сестри.
І ми повинні скористатися ним.
Сузір'я Діви!
Ну і котра з цих навіжених твоя? Ота? Чорнява?
Та не моя вона, просто подобається. А ви відразу твоя, твоя.
Як можна закохатися у дівчину, якої туту в голові?
Немає у неї ніякого туту. Просто вони захоплюються магією і усяким таким.
А ти не боїшся, що воно тебе зачаклує?
Та вже ж зачаклувало.
Нехай допоможе нам сузір'я Діви.
Де ми? Що з нами? Чи то я не робила?
Та не моя вона. Я нічого не в курсі. Ви знову?
Але ж це не наші витівки, це все вони.
Ходімо до них і запитаємо, що вони наробили, чого гадати.
Тільки не видавайте мене, будь ласка.
Подивимось на твою поведінку. Ходімо.
У нас щось не вийшло, ми не ті заклинання промовили.
Мені здається, ми все зробили правильно. І рухи, і заклинання.
Ні, не все ми правильно зробили, бо не одні ми сюди перенесли з якоїсь причини.
Дійсно, а вони що тут роблять? Звідки вони взялися?
Це ми хотіли у вас дізнатися. Що ви тут начарували?
Так, що ми тут робимо? Як ви це зробили?
Та ми не знаємо, як ви тут з'явилися. Ми про вас навіть не думали.
Шкода, а ми думали, що ж у світі все так несправедливо.
Щось зірки зробили не те, або ми щось зробили не так, раз так склалось.
Чому ж не те? У декого якраз зірки зійшлись.
Чому саме тут? Чому у цьому місці? Дівчат, хтось мріяв тут опинитись?
Чекайте, а я починаю здогадуватись. Я мріяла посидіти у кріслі та почитати книжку. І ось я сиджу у кріслі.
А я мріяла про таку поличку, щоб нарешті не вистилати в своїй кімнаті. І ось я тримаю за таку поличку.
А я мріяла про таку іграшку, певно, тому я і знаходжусь тут.
Ви хочете сказати, що здійснилось все те, що ви там нашаманили?
Не нашаманили, це був магічний ритуал.
Ви просто нічого не розумієте ні в магії, ні в мріях.
Може, в магії ми і не розуміємо, але в почуттях.
Я бачу, що не лише наші мрії здійснилися, а у декого конкретно.
А тільки ваші, і про дивани, і про крісла. А у декого ще не здійснилось.
Сестри, ми маємо щось зробити.
Так, сестри, бо наші мрії здійснилися, а у декого.
Чекайте, а я тут до чого? Я завжди мріяла про таку свічку, і ось моя мрія у моїх руках.
О, свічки для романтичного вечора.
Мілочко, ти така щаслива.
Та що ж ви усі до мене? Скажи їм.
Я скажу лише те, що в цьому місці здійснилися ваші мрії. А я хотів би повернутися до парку, де вперше побачив дівчину, яка мені подобається. Може, тоді моя мрія здійсниться.
То що, сестри, допоможете втілити ще одну мрію?
Вистачить сил у вас ще на одну магічну дію, шаманство якесь чи що.
Ми повинні це зробити, адже ми не можемо думати тільки про себе.
Давайте ж, сестри, зробимо добру справу.
Тому що мрії повинні збуватися.
Згадаємо ж наші заклинання та покличемо на допомогу усі сили світу. Нехай допоможуть вони нам.
А може, дійсно наші бажання були занадто банальними?
Ми думали про речі, а не про душу, а виявляється, все не так.
Так, є щось важливіше, ніж речі. Я тепер розумію.
Тож, пригадаємо наш ритуал, який переніс нас сюди.
І нехай фея бажань дасть нам пораду, як втілити ще одну мрію.
Зробимо цих двох закоханих щасливими, і ми будемо щасливішими.
Я і з вами, і не з вами, бо ви щось таке задумали.
Не знаю, чи добре ми вчинили чи ні, відмовившись від своїх мрій.
А може, ми й не про те мріяли.
Я задоволена, я зрозуміла, що важливіше не побут в сім'ї, а саме сім'я.
І я цим задоволена. Почуття – це важлива річ. Ну що, відпочили? Погнали.
А чому він відразу їй не зізнався? Він що, дитина мала?
Ага, легко сказати. Він хлопець сором'язливий. Не все так просто.
Не думала, що хлопці такі нерішучі.
Ну, допустим, не всі. Я, наприклад, не такий.
То що, споримо?
Та хіба на таке спорять? Це ж почуття, не жарти. Я думаю, що без нашої допомоги у них нічого не вийде.
Біжимо!
Даня, ти не правий. Усі на твоєму боці і вболівають за здійснення твоєї мрії.
Вам усім легко казати, а тут тільки бачиш її і відразу слова втрачаються.
Не знаю, як кому, а мені сподобалось. Усі ці заклинання, клас.
Мені теж сподобалось усе, окрім ваших бажань одружити мене з Данилом.
Та подивись, як він на тебе дивиться, як сумує.
От нехай собі й сумує, а я тут до чого? Чи мені сумувати?
Бо ми ж вирішили, що здійснення нематеріальних мрій набагато важливіше.
Добре, я поговорю з ним і врятую його мрії.
Вона погодилася!
We should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is right now.
Може, зробимо якесь заклинання, щоб у них все було добре?
Ми ж домовилися, мрії потрібно досягати без чар.
Он, бачите, у них майже виходить. Ну майже.
Може, і ми спробуємо щось без чари заклинань.
Я хочу простого людського щастя, якщо можна.
А я хочу, щоб настав мир, такий усім потрібний.
І я хочу миру, щоб у мене була щаслива сім'я.
І багато-багато дітей, хлопчиків і дівчаток.
Нехай усі будуть здоровими і щасливими.
Знову заклинання, не можуть вони без цього чародії.
Мабуть, так легше, бо я вони до цього з тобою заговорити боявся.
We got love.